Добрий день, учні мої 11 класу. Зараз у нас урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема фізкультура і спорт, масаж, здоровий сон. Учні мої, сьогоднішня тема уроку фізкультура і спорт, масаж, здоровий сон. Як ви вже напевно зрозуміли, це все стосується здорового способу життя. Ми багато разів чули і бачили інформацію про важливе здоров'я, адже це основа нашого майбутнього. Здоровий спосіб життя потрібно починати вести прямо зараз, незалежно від віку. Про здоров'я варто дбати змалку. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про те, як фізкультура і спорт, масаж, а також здоровий сон впливають на наше здоров'я. Наприклад, не забувайте робити ранкову зарядку. Це дуже просто, але надзвичайно корисно. Також важливо пити достатньо води, дотримуватися правильного харчування, уникаючи хімічних продуктів, такі як чіпси, сухарики, кетчупи, картопля фрі та інші готові страви. Ці прості звички мають великий вплив на ваше здоров'я і самопочуття. Сьогодні на уроці ми дізнаємося більше про ці складові здорового способу життя. Якщо у вас виникнуть запитання, не соромтеся, запитуйте. Отже, почнемо. Фізкультура і спорт – це вид рухової активності, які сприяють покращенню фізичного стану, підвищують витривалість, зміцнюють м'язи, серце та легені. Регулярні заняття спортом розвивають дисципліну, покращують настрій та допомагають зберігати здоров'я. Масаж – це метод фізичного впливу на м'язи та тканини, який покращує кровообіг, знімає напруження, полегшує біль і сприяє загальному розслабленню. Масаж також корисний для відновлення після фізичних навантажень і стресу. Здоровий сон – це регулярний та якісний відпочинок, який є основою для фізичного та психічного здоров'я. Сон допомагає відновлювати сили, покращує концентрацію, зміцнює імунітет і впливає на настрій.
Перед як займатися, робити ранкову зарядку, що треба? Перше, мати здорове відчуття, якщо погано, здоров'я неважливо, не роби. Друге, подивитися, щоб була в кімнаті без небезпечного місця, наприклад, ніж, там, що остре, там, ножиці, щоб не було, щоб була порядок і зручно робити ранкову зарядку. Які бувають види масажу? Маленька підказка, наступна буде уважна. Є лікувальний масаж, спортивний масаж, антицелюлітний, лімфодренажний, дитячий від старших 7 років, масаж при болях спини, суглобах, головних болях. Правила здорового сну. Так, дотримуватися графік сну, щоденні прогулянки, гігієнічні процедури, приємні умови спальні, прохолодна і темна кімната, тепла ванна. Ні. Важка їжа, тривалість, важкі фізичні тренування, алкоголь, куріння, кофеїн, стрес. Жестова лексика, масаж, стародавній, Греція, Індія, Непал, Єгипет, Китай, Європа, занепад, класичний буває різний одяг, там, їжа, наприклад, класичний, а є спортивний костюм, відрізняється, розтягнення, вивих, перелом, кіт руки, кровообіг, тренувати. Навіть уже прикладу до кожного твердження. Фізкультура і спорт дозволяють легко справитися з фізичними, розумовими і моральними навантаженнями. Як ви думаєте, правильно чи ні? Ну, можна так приблизительно. Далі. Фізкультура і спорт у нашому житті тренують наші м'язи, систему кровообігу, силу, витривалість організму. Фізкультура і спорт у нашому житті корисно людям як розумової, так і фізичної праці. Дати відповідь на запитання, поставлене УЖМ. Що таке масаж?
Як діє масаж на людський організм? Яким буває масаж? Що таке загальний масаж? Що таке місцевий масаж? Які види масажу тобі відомі? Які є протипоказання для призначення масажу? Які є показання для призначення масажу? Можна, що не можна? 10 правил для міцного та здорового сну. Перше. Дотримуйте режим сну. Спати лягати та прокидайтеся в один той самий час, навіть у вихідні, субота, неділя. Друге. Створіть комфортні умови. Спіть у затемненій, тихій, провітряній кімнаті з оптимального температури. Це дуже важливо. Спати світло, спати жарко, спати холодно. Не рекомендую. Третє. Обмежте використання гаджетів. Уникайте екранів телефонів, комп'ютера, телевізора за 1-2 години до сну. Наприклад, 10 ляжте спати, отже 8-9 прибираємо синього екрану. Так, уникайте важкої їжі, не їжте важку, жирну або солодку їжу перед сном. Це картопля на фрі жирними, жареними, такими не треба. Треба легке, приємне. Салат. Далі, відмовте від стимулятора. Увечері уникайте крепкий чай, кава, нікотину та алкоголь. Релаксуйте перед сном. Займіться розслаблюючими заняттями, наприклад, читання книжками, медитації або теплою ванною. Сьоме. Фізична активність протягом дня. Регулярні заняття спортом покращують якість сну, але уникайте тренування пізно ввечері. Восьме. Використайте ліжко тільки для сну. Не працюйте, не їжте і не дивіться телевізор у ліжко, щоб мозок асоціював його тільки як зі сном. Дев'яте. Не засинайте негативними думками. Запишіть хвилювання в блокнот, щоб не переносити у сон. Викинь бумагу, папір краще. Прислухайте своє тіло. Лягайте спати, коли відчуваєте втому. Не змушуйте себе чекати пізніше, ні. Втомилися, іди відпочивайте, себе поважайте. Ці прості правила допоможуть сформувати здорові звички, та підтримувати енергійність впродовж дня.
Учні мої, сьогоднішній урок ми присвятили більш глибокому розумінню нашого здоров'я. Як ви зрозуміли, здоров'я – це основа життя. Воно допомагає нам жити, працювати, радіти, бути гарними, енергійними та щасливими. Найважливіше – це серйозно ставити до свого здоров'я, починайте кожен день із ранкової зарядки, дотримуйтеся правильного харчування. Дотримуйтеся правильного харчування, не забувайте про здоровий сон. Даруйте собі та іншим посмішки, гарний настрій і добре побажання. Будьте здоровими, гарними, впевненими та щасливими. Дякую вам за вашу активну участь на уроці. Зустрінемося на наступному занятті. До побачення!